Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо з вами про законопроект, який пропонують розглянути щодо підвищення розміру виплати для людей з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю. Наразі є зареєстрований, поданий на реєстрацію законопроект, який в цілому змінює підхід нарахування соціальних виплат, соціальної допомоги для зазначених категорій населення. Отже, що пропонують? Пропонують підвищити, по-перше, розмір допомоги, щоб вона не залежала від розміру прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Він у нас становить в цьому році 2361 гривню. І якщо не зміниться нічого, то в 2026 році він там буквально зросте на 200, трішки більше, ніж на 200 гривень. А щоб розмір допомоги розраховувався від мінімальної заробітної плати. Якщо це для дітей з інвалідністю, то 100% розмір мінімальної заробітної плати щомісячно вони зможуть отримувати. Люди з інвалідністю з дитинства першої групи також це 100% розмір мінімальної заробітної плати. Вона наразі у нас становить 8 тисяч гривень. У 2026 році вона також зросте. Та для другої групи це 70% від розміру мінімальної заробітної плати, не від прожиткового мінімуму, який у нас фактично в 4 рази менший, а саме від розміру мінімальної заробітної плати. Та для третьої групи це 30% від розміру мінімальної заробітної плати. Також допомога на догляд без обов'язкової вимоги звільнятися з роботи. Тобто, фактично, батьки зможуть надалі працювати, а родина буде отримувати фінансову підтримку з боку держави. Також даний законопроект вводить наступні послуги раннього втручання, інклюзивного супроводу розвитку дитини, а також перепочинок для батьків, можливість отримати допомогу у догляді. Також ви матимете право і можливість обрати спосіб отримання допомоги готівкою, безготівкою чи через соціальну картку, як буде зручно саме вашій родині. Також обов'язково обіцяють цифровізувати процедуру, заяви, медичні висновки, всі необхідні документи в онлайн режимі ви зможете подати без нескінченних черг і без нескінченного збору паперів.
Далі дивіться, медичне забезпечення. Держава гарантує право дітей з інвалідністю отримувати необхідні медичні вироби за програмою реімбурсації. Пам'ятаєте, у нас є така програма реімбурсації «Доступні ліки», де ви можете отримати ліки за мінімальною доплатою або взагалі безкоштовно, маючи направлення від свого лікуючого лікаря. Дивіться, далі даний законопроект ще визначає таке питання, як право на самостійність. Навіть якщо дитина або людина з інвалідністю перебуває в закладі догляду, вона матиме право самостійно розпоряджатися своєю допомогою. От також обіцяють, що даний законопроект, який поданий на реєстрацію, є частиною реформи соціальної політики. Тому будемо слідкувати за даним законопроектом. Якщо чесно, то ініціатива дуже гарна, особливо щодо збільшення розміру допомоги. Якщо дійсно він буде відраховуватися від розміру мінімальної заробітної плати. І тоді в такому випадку людина зможе отримувати не 2361 гривню або 2595 гривень, як це передбачено бюджетом з 1 січня 2026 року, а мова йде про розмір мінімальної заробітної плати. Наразі вона становить 8 тисяч гривень, вона зросте ще на 600, майже на 700 гривень в наступному році, якщо ще не будуть подані зміни до державного бюджету, так, на 2026 рік. Тому в такому випадку зазначені категорії громадян, діти з інвалідністю та люди з інвалідністю з дитинства зможуть отримувати підвищені розміри виплат. Будемо з вами детально стежити за даним законопроектом, за його долею. І, можливо, саме цей законопроект змінить і дійсно збільшить розмір допомоги. Тож слідкуємо, будемо разом з вами дивитися, що буде далі.